В учбовій відпустці, тому відповідно до закону про місцеве самоврядування, а саме пункту третього частини третьої статті п'ятдесятої, у разі відсутності міського голови веде засідання Ради та підписує рішення міської ради, прийняті нами секретар міської ради. Отже, з державного бюджету надійшла додаткова дотація місцевим бюджетам на виплату заробітної плати за жовтень місяць в сумі сім мільйонів п'ятсот шістдесят чотири тисячі триста гривень. І тому позачергова сесія скликана в зв'язку з необхідністю надати додаткову дотацію Панютинській селищній раді у розмірі дев'яносто п'ять тисяч гривень та затвердити розподіл цих коштів за відповідними галузями. Перше питання про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі дванадцятий рік. Питання було розглянуто на засіданні профільної комісії, бюджетної комісії, дістало підтримку, і я запрошую до слова для коментарів заступника начальника фінансового управління Міняйла Вікторію Владимирівну.
Шановні депутати, шановні присутні, відповідно до розпорядження голови Харківської обласної державної адміністрації номер шістсот дев'яносто від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року місту Лозова виділено додаткову дотацію з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів в сумі сім мільйонів п'ятсот шістдесят чотири тисячі триста гривень. Е, Пропонується прийняти додаткову дотацію з державного бюджету в, в розмірі сім мільйонів п'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень, е, сімсот шістдесят чотири тисячі триста гривень на виплату заробітної плати за жовтень. За рахунок зазначеної дотації надати Панютинській селищній раді кошти на забезпечення виплати заробітної плати за жовтень в сумі дев'яносто п'ять тисяч чотириста гривень. Зменшити обсяг доходів та видатків загального фонду міського бюджету на суму сім мільйонів чотириста шістдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень за рахунок зменшення планових показників по додатку, податку з доходів фізичних осіб.
Чи будуть запитання? Будь ласка, Сергій Олексійович.
Е, Скажіть, будь ласка, в зв'язку з тим, що ми зменшуємо нашу доходну частину, на кінець року е, наскільки ми не будемо вписуватися в ті пла- показники, які були заплановані раніше, крім цих семи мільйонів ще?
Значить, е, дефіцит по заробітній платі дев'ятнадцять мільйонів.
Ні, по доходам, Віктор Вікторович, іменно по доходам. У нас знижуються показники доходності, тобто ми не для...
Ну, у нас... А ми збільшували на минулій сесії на десять мільйонів вісімсот для забезпечення лімітів.
А.
Ми, да, вирівнюємо.
Все, тепер вирівняли просто, зрозуміло. Зрозуміло.
Да, Ігор Іванович.
Ця сума сім з половиною мільйонів, вона повністю покриє заробітну плату за жовтень?
Да, всю, всю заробітну плату за
Всю, так?
Всі працівники бюджетних установ отримують заробітну плату в повному обсязі за жовтень місяць.
жовтень. Да. І...
І ще запитання будуть? В обговоренні є бажаючі висловитися? Вікторія Володимирівна, дякую. Присідайте.
Дякую.
Без змін та доповнень прошу проголосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримався?